Протитанкові рови, загороди з єгози, дроту зі шпичаками і так звані зуби дракона. Усім цим військовики і місцеві жителі нині укріплюють кордони з Білоруссю на Волині, передала наша Оксана Євпак. Протяжність державного рубежу в межах області 217 кілометрів. Ті, хто його укріплює, буває, натрапляють і на білоруські прикордонні наряди.
Більша частина українсько-білоруського кордону у межах Волині облаштована системою інженерних загороджень, розповіла Суспільному речниця волинських прикордонників Маргарита Вершиніна. Каже, нині по лінії кордону продовжують копати протитанкові рови і встановлюють огорожу. Працюють і прикордонники, і місцеві. Встановлюють металеві стовпи, аби кріпити на них сітку, розповідає прикордонник Сергій, який служить у інженерних військах.
Цей паркан для того, щоб відгородитися від сторони Білорусі і щоб не проникнули сюди ніякі ворожі люди і техніка.
2 місяці працює над укріпленням кордону з Білоруссю 21-річний прикордонник Роман. Говорить, поверх сітки прокладуть дві лінії єгози – колючого дроту.
По-перше, є рів. Він забезпечує від проникнення незаконних збройних груп та якихось вторгнень. І сітка дає можливість підтягнути свої війська для затримки часу.
Зі слів прикордонника Романа, на лінії кордону з Білоруссю металевий паркан будують у болотистих і важкодоступних місцях, де територія сухіша, встановлюють залізобетонні конструкції.
В народі ці залізобетонні піраміди називають зуби дракона, і відповідно вони також розраховані на утруднення руху важкої техніки. У нас по лінії державного кордону встановлена система віддаленого відеоспостереження, мультисенсорні камери, які відповідно є тепловізійними.
Спільно із силами підтримки Збройних сил України нарощують ділянки мінно-вибухових загороджень, каже речниця волинських прикордонників Маргарита Вершиніна.
Це є система інженерних загороджень, тобто в кілька ешелонів вона будується. Відповідно, якщо у нас протяжність 203 кілометри по Волинській області кордону з Республікою Білорусь, то більша частина вже облаштована.
Державний кордон охороняємо по посиленому варіанту. Ну, на даний момент, якби з суміжної сторони не було ніяких провокативних дій.
Обстановка контрольована і більш-менш спокійна. Ми готуємося до розвитку будь-якого сценарію.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.